Так. Алло. Так, Федеріко, я тебе слухаю. Що? Сьогодні на нас буде напад? Який? Я не в курсі, що трапилось? Конфлікт? Боротьба за вихід з групи? Якої групи? Я тебе не розумію. Футбол? А з якого ми такого часу почали цікавитись футболом, я не розумію також. А, ну, і яка в мене стоїть задача? Угу. Втримати оборону? Я думаю, це буде без питань, але мені потрібні захисники. Скільки? Ну, я гадаю, що 4 хватить. Але я думаю, краще 5. Один буде про запас, такий темна конячка наша така буде, краще 5. Буде? О, дякую, дякую велике. А ну, хто буде це скоювати напад? Що це таке буде взагалі? Як? Аталанта? Атланта? А що це? О, зрозумів, це сильні якісь суперники там наші, да? Я так. Ага. Ну, добре, зроблю все, що в моїх силах, ви мене знаєте, я ніколи не здаюся. Добре. Ці люди є ще вболівальники Манчестер Сіті. Ну, це взагалі ніякого шансу не дамо на виграш. Взагалі, нуль шансів. Тільки перемога. Тому що ми за червоних дияволів. Зрозумів, прийняв, поняв, все, питань немає. Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на черзі буде другий тур українського eEuro FC24. Так. Ви довго цього чекали, я думаю. Я також цього довго чекав. І от сьогодні буде зіграний другий тур проти такого дуже цікавого суперника Атланти. Ця людинка вболіває за Манчестер Сіті, за мішок такий з грошима. Ми, червоні дияволи, не дамо цим вискочилам просто прорватися вверх. Ми будемо їх стримувати, ми будемо їх валити і так далі. На фоні цих всіх подій, такого супер матчу, супер вивіски, я вам хотів би нагадати, що ми створили таку банку. На цю банку, ось дивіться, є QR-код, є посилання, заходьте, донатьте. Але дивіться, в чому фішка. Донат від 50 гривень включає вас в список учасників розіграшу PlayStation 5 новенької, гарненької і трьох форм від магазину Super Classic. Група, де ви детально можете ознайомитися з цими всіми правилами розіграшів і, звісно ж, з посиланнями на банку, ось тут, в Телеграмі, будь ласка, приєднуйтесь, читайте, донатьте, підтримуйте ЗСУ. Також лінки я залишу в описі, так що переходьте, не цей. Так що, друзі, переходьте, нажимайте і донатьте на ЗСУ. Разом ми переможемо. Ну а також я хотів би попросити вас підписатись на мій канал, YouTube канал, він такий класний, так само, як і ви, класні. І також підписатись на мого сьогоднішнього суперника, це ATLANTA. Також підпишіться на його YouTube канал, всі лінки будуть в описі. І, звісно ж, будь ласка, пожелайте мені вдачі в сьогоднішньому такому важкому матчу. Граю я проти лідера турнірної таблиці і не тільки лідера нашого такого турніру. І взагалі я щось дуже багато балакаю, тому потрібно розпочинати. Поїхали. А куди ти їхати зібрався? Забув же. А що я забув? А забув вам побажати приємного апетиту і приємного перегляду. От тепер поїхали. Так, друзі, ну що ж, подивимося на Манчестер Сіті. А, добрий день. Щас так, о, голкіпер у нього такий, що потрібно бити. Ну, блін, Забіцер і Лаймер, це таке, центр поля такий. Дуже-дуже важкий. О, ми ще розпочинаємо. Ну, давайте, давайте, прощупаємо його. А, відразу, відразу хочеш зайняти. Ах ти! О, Доннарумма, це, слухайте, що таке? Третя хвилина, ти вже б'єш по воротах? Так, оце вже, слухайте, оце вже дуже така цікава гра йде. Це дуже така небезпечна. Опа, ой-ой-ой, як грязно, слухайте, як грязно, жовта карточка, от так от, сюди йди. Ну, напевно, я не зможу так, ні? Ну, о, кутовий, сюди. Ай, на пенальті не вийшло. Ай-яй-яй-яй, як там заблокували? Як вони заблокували, я не розумію. Так, все спокійно, спокійно, потрібно назад повертатися.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як воно пройшло, як воно небезпечно пройшло, слухайте. Ні-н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 і. Ху-ху, кутовий відбились, відбились, слухайте. Та ну ні, ну ні, ну ні, ну слухайте, потрібно таке контрити, ну що таке? Сюди, сюди, 1-0, на! 1-0! А? Як тобі таке? Як тобі таке? За Манчестер Сіті вболіваєш, да? Вболівай далі. 1-0, 30 хвилина. Поїхали, поїхали, тільки розпочалось. Ай-яй-яй, не дістав, не дістав Ді Натале, ну він малесенький. Ой, ні. Ой, ні, ну, куди ти так залітаєш? Ну куди це воно? Так, 1-1, 1-1, це не отой. Це нормально все, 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 все добре, не переживайте. Ой, як добре. Ай, ти, як ти дістав? Я не розумію, як ти дістав, там повинно було проходити і забивати Балотеллі. З лівої, ну ні, ну ні, ну Балотеллі, ну як ти так? Ай-яй-яй, який моментик, моментик був. Балотеллі, це тактичний фол, тактичний фол, все, все, все добре. Ну ні, ну куди ти віддаєш? Ну ні, ну началось. А тут Балотеллі 1-2, 1-2, як розіграли, 1-2, сюди на, сюди. Треба бути трішечки скромніше. З таким ударом потрібно було впоратись. А там фолу не було. Хух, мимо воріт, хух, як в мене тільки що серце билось. А цей був пас лишній, дуже лишній прям. Ой-ой-ой! Офсайду не було, да? 90 хвилина і не було офсайду. Це просто дупа, ну як так? Ой, ні-ні-ні-ні-ні, тільки не це. О, Доннарумма! Що ти робиш? Доннарумма!
Все. 2-2, боже, що за матч? У мене всі емоції просто вийшли, але на останніх хвилинах пропустити це просто жах. Я не вірю в це. 2-2, таку перемогу просто викинути з своїх рук. І так, друзі, ось так завершився цей матч. Бойова просто нічия. 2-2. Все круто, все супер. На останніх хвилинах глотнув. Моя помилка, з кожним буває, буду вчитися на помилках, буду старатися далі такого не повторювати. А вам всім хотів би подякувати за перегляд, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші донати, за вашу підтримку взагалі, що ви в мене такі є. Класні. І, звісно ж, до нових зустрічей. Я з вами не прощаюся. На все добре. Бережіть себе.